Всім привіт! Рада знову вітати вас на нашому каналі. Перше, що я хочу сказати, ну, це слова подяки всім за такі е, теплі слова, за коментарі, за розуміння ситуації. Ну, я вам дуже дякую. При такій підтримці, ну, вже руки не опустяться, <laughs> будеш працювати і тільки вперед триматися, ну, все буде добре. Ми продовжуємо працювати. Значить, що у нас відбулося? Поросятка поїхали, все добре. Ось наш пустий станочок. Ну, тут треба ще попрацювати, побілити, продезінфікувати. Ну, це трішки потім. І підготувати для переведення ще одної свиноматки. Ось кліточка, де були наші відстаючі поросятка, яких ми перевели вже на відгодівлю. Тут уже, ну, було прибирання, залишилось тільки продезінфікувати. І, в принципі, станок готовий до прийому нової свиноматки. А це наші відстаючі поросятка. Такий вони мають вигляд. Ми їх вже перевели в окремий станочок для відгодівлі. Ну і тут от вони себе так почувають. Так, тут ось поряд відгодівля. У них тихий час. Також все добре. Вони е, мої улюбленці, <laughs> молодці, коротше. Вони чекають на прибирання. Дуже люблять, коли я тут знаходжуся, то вони мене обступають. Ну, взагалі таке собі випробування у них почистити. Та ще коли залишилася сама, получається, ну, візок для гною, що у нас був, він вийшов з ладу. Дуже мені було важко, я не можу до нього приловчитися і все. І тому, ну, в господарстві, ну, з'явилася, ну, нова покупка. Ось такий візок з'явився у нашому господарстві. З цією покупкою, надбанням ціла історія. Коли залишилася сама, ну, важко прибирати, прибирати треба два рази на день, плюс кролики. Ну, взагалі, ну, це, ну, важко. Я вже думаю, так, треба той поломаний візок убирати, треба новий. Поїхала в Епіцентр, там їх дуже багато, великий вибір, вибрала собі, підходжу до менеджерів, кажу, от мені цей візок, але, ну, допоможіть мені його зібрати, бо я абсолютно ж сама не соберу. Ну, а вони е, кажуть, а ми продаємо в коробках. Я кажу, я розумію, що ви в коробках продаєте, але, будь ласка, я, ну, не зможу сама його просто зібрати.
Так ми в коробках продаємо. Ну, я, е, <laughs> якщо чесно, я, навірно, просто там вийшла, я чуть не розплакалася в магазині, коли ти сам, коли ти просто опускаються, ну, я вже там вже вибрала цей візок, вже навіть примріяла, як я там вже на ньому прибираю. І тут мені так от говорять. Ну, я розвертаюся, виходжу з цього епіцентра нашого уманського, вже вечоріє, темно, їду додому, а в нас тут на виїзді, як в сторону Вінниці, є чорне А Т Б велике, і там відкрився Дніпро-М. Я така думаю, ну та в Дніпро-М, откуда там тачки, ну там такого не може бути. Але я в такому розпачі, я туди заходжу до менеджера, кажу, так і так, садові тачки. Так, є у нас на сайті, але в наявності нема, декілька днів почекати. Я кажу, так я не зможу зібрати його, ви зможете мені допомогти? Так, звичайно, і заберемо, і погрузимо, все зробимо. Крім того, ця тачка на тисячу гривень, ну, напевне, що дешевше. Через декілька днів вони телефонують, що прийшла вона в наявності. Все мені допомогли зібрати, плюс якась там акція була, мені подарували якісь там рукавички, два маркера. Ну, в общем, <laughs> якщо чесно, я взагалі вийшла з такою радістю. Ну, насправді, отака історія. Історія не про тачку, а про людяність, насправді.
Ну, а зараз трошки про наших поросяток, які недавно народилися. Все у нас добре, почувають себе достатньо добре поросятка, відійшли, такі живенькі. Ну, насправді, для мене було саме більше, ну, таке, що це кусання зубів. Я така процедура, ну, мені взагалі було, <laughs> я була в шоці просто, але я її зробила, зубки покусала, провірила, все там, ніяких там гострячків, бо Сергій казав, що це треба дуже перевіряти, бо вони травмують вим'я свиноматки. Ну, зробила я це також. Ну, а зараз треба провести ще одні процедури, які насправді там з третього по п'ятий день необхідно проводити. Це, ну, прокалуємо залізо, сердосан вакцину, а також байкокс перорально також даємо. Ну, будемо розпочинати проводити ще й цю процедуру. Також перший раз роблю, уколи ділала, а оцим шприцом перший раз буду працювати. Так що зараз трішки попрацюємо, розпочинаємо.
I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves, loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been. No. I'm finding a way, I can even think well, but I want you by my side on my all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
Ось у нас поросятка, здаються, як вроді вже намічені, бачите? Це був у нас тут нюанс. Після родів вони запоносили і проводили антибіотикотерапію. Ну, тобто ми вже їх, ну, я їх прокалувала. Поки у поросят закінчиться понос. І проводжу зараз ці процедури, тому що коли ну, по факту працюєш антибіотиком, не можна змішувати з цією процедурою вакцинації і ну, додавання заліза. Тому і п'ятий день, тому що насправді ліки були приготовлені на третій день, як завжди ми це робимо.
Так, ну і наостанок наші хлопці, які поки що не працюють у нас, єдині в нашому господарстві, вони не працюють. Ну, прибирати ми їх поки що не хочемо. Не знаю, що ми будемо далі <laughs> з ними робити. Ну, це таке, ще подумаємо. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. Всього доброго, до зустрічі!